Всім привіт! Мене звати Яна і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами, переважно за допомогою ШІ ей ай-інструментів Google Ads. І основний ей ай-інструмент в рекламному кабінеті Google Ads – це, звичайно, Performance Max. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про п'ять типових помилок, які ви допускаєте в власному кабінеті рекламному Google Ads, які не дозволяють вам масштабувати ваші перформанси. Тож, почнемо з першої причини – це структура ваших кампаній. Чому я цьому це виділяю на перше місце і чому це так важливо? Тому що зазвичай Google рекомендує, і більшість інтернет-магазинів, особливо в Україні, вони стартують з одної єдиної рекламної кампанії. І це якби непогана стратегія для старту, для збору якоїсь чи базової аналітики, чи для отримання перших продажів, але в якийсь момент ви задумуєтесь про масштабування. І просто за рахунок рекламного бюджету у вас це не виходить зробити, тому що Google дуже швидко з'їдає всю маржинальність цієї рекламної кампанії. Тобто, начебто в минулому місяці ця рекламна кампанія була абсолютно в плюсах, а зараз вона скачується в мінуса і навіть повернення до попередніх бюджетів вам не допомагає. Тому що ви повинні зрозуміти, що Google не оперує вашими даними як бізнес. Він не розуміє, як ви мислите, які у вас товари повинні продаватися, що повинно продаватися. Він це не розуміє. Насправді товар, який виходить в першу чергу після включення рекламного, рекламної кампанії в покази, це така випадковість більшою мірою. Тобто не факт, що він виведе правильний товар в аукціон, який дійсно може генерувати значну кількість продажів. Не факт, що він почне з правильного товару показів, не факт, що він взагалі правильно розподілить бюджет всередині рекламного кабінету. Тобто в якийсь момент ви можете генерувати продажі, вони будуть рентабельними, але масштабуючи, у вас іде перекос в сторону або товарів, які дуже швидко вибувають з наявності, тому що ви це все розпродали. Або, наприклад, ви запустилися в сезон, і після того, як закінчується сезон на якісь товари, ваш перформанс ламається, і ви не можете на несезонному, але зі стабільним, головне, попитом отримувати ті ж самі продажі. І ще багато всяких факторів, нюансів. Як потрібно структурувати перформанс? Це, можливо, тема окремого відео для того, щоб зрозуміти, як правильно, яким чином. Але основне, про що люди забувають, це перше, те, що ви самостійно знаєте, який товар повинен продаватися, який ні. Друге, ви знаєте маржинальні або немаржинальні товари вашого магазину. Ось типова ситуація на консультації, коли бізнес жаліється, що він не може збільшити кількість, наприклад, товарів, які з достатньою маржою, або, наприклад, з усього товарного асортименту ви продаєте дуже дешевий товар, на якому дуже низька націнка, а на товари, на якому ви можете заробляти досить великі продажі, він може показуватися, але ви витратили за цілий місяць максимум дві тисячі гривень і заробили на ньому, наприклад, більш ніж половину там всього обороту, який згенерували всі інші товари більш дрібного цінового діапазону. Перегляньте ваш товарний асортимент, в першу чергу, не по типажу товарів, а по маржинальності. Зробіть акцент більше на товари, з яких ви очікуєте, що буде достатній прибуток, тому що генерувати продажі на дуже дрібному товарі, який дуже легко продається, це особливого розуму не треба, і їжка з цим справиться. Але якщо ви хочете піти в підвищення середнього чеку, лише ви можете це зробити. А друга типова проблема в структурах – це те, що забувають про те, що є якась а, нелогічна пріоритетність виведення товарів в покази самим перформансом. Тобто частині товарів він може давати показів і трафіку стільки, що цей перекос може здвигатися в сторону одного чи двох товарів, всі інші товари не отримують покази. Слідкуйте за цим також, тому що перформанс, він не оптимізується по вашим покупкам чи даним, якщо їх мало у вас ще зібрано в рекламному кабінеті, він оптимізується на базі статистики поведінкові по клікам, які отримує. Тобто, можливо, якийсь набір даних сказав йому, що цей товар може продати, але через те, що ви там не обмежили бюджетування або там не визначили правильні рентабельності в стратегіях ставок, він може робити цей перекос дуже жорстким, тому слідкуйте за цим. Ще одна типова проблема в перформансі – це те, що ви забуваєте, що у вас є зазвичай дуже великий блок товарів. В середньому, насправді, в інтернет-магазинах цей блок сягає від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків всього товарного асортименту. Товар, який практично або не клікається, або не показується. Візьміть вашу аналітику по товарам і відсегментуйте за тридцять днів товари, які отримали, наприклад, менше п'ятисот показів. Подивіться, п'ятсот показів – це майже шістнадцять показів на день. сі ті ар у вас не буде десять чи двадцять відсотків з цих показів. сі ті ар в середньому там півтора-два відсотка, може в когось трішки менше, в когось вище. Але якщо ви не слідкуєте за цим, що у вас є товари, які взагалі або мало показуються, або взагалі не клікаються, ви втрачаєте дуже багато насправді в продажах. Чому? Тому що дуже часто буває таке, що на базі якихось певних збоїв сигналів перформанс може песимізувати, тобто знизити кількість показів навіть на ходові товари. Наступна проблема зі структурою, найтиповіша, це те, що дуже часто ваші профітні дойні корови, товари, які регулярно приносять продажі, дуже швидко розпродаються, вибувають з наявності в цій кампанії, і перформанс повністю стухає. Тобто він оперативно не зможе знайти їм заміну, і ця пошук заміни альтернативних товарів може займати дуже довгий проміжок часу. Якщо ви не робите такого потоварного аналізу, то, відповідно, ваш, ваші перформанси не можуть відновля-, відновитися до тих об'ємів оборотів, до яких ви, наприклад, би бажали. Друга причина – це те, що ви не, при збільшенні, не, при бажанні масштабувати, ви не обмежуєте перформанси по окупності.
Що значить по окупності? Неважливо, на які стратегії ви стартуєте, чи на максимум конверсії, чи на максимальні цінності, в якийсь момент ви почнете масштабувати ваші перформанси за рахунок рекламного бюджету. Ну, це правильне рішення. Всі рекламні кампанії масштабуються за рахунок більшого рекламного бюджету. Чому за рахунок рекламного бюджету? Тому що більше бюджет, більша частотні, частота показів всередині, там, доби, місяця, тижня, ну і в тому числі пошук нових запитів або аудиторії, яка буде призводити до цих продажів. Так от, Google не розуміє, який розмір маржі ви закладуєте в ці товари. Правильно? Хтось продає по, по дропу, в нього маржа менша, хтось виробник, у нього маржа може бути більше, хтось сам постачальник цих товарів, відповідно, сам коригує цю маржу, навіть впливаючи якимсь чином на ринок. Так от, бувають ситуації, коли ви масштабуєте рекламний кабінет без обмеження, і в якийсь момент ця маржа починає з'їдатися. І основною типовою проблемою заключається, це більшої часті випадків є на стратегії максимальна цінність без обмеження по рентабельності. Так, з рентабельністю важко працювати, навіть гуглери не можуть дати вам зрозумілого, чіткого алгоритму, як з нею працювати, тому що дуже багато факторів, які на це впливають. Але максимальна цінність – це стратегія, яка досить гарну рентабельність вам приносить тільки в умовах маленького бюджету. Тому що цей маленький бюджет досить ефективно розтягується на якийсь товарний асортимент. Як тільки ви захочете це масштабувати, на цій ця стратегія дуже швидко з'їсть ваші гроші. Чому? Тому що стратегія називається максимальна цінність. Тобто навіть якщо на пару гривень він принесе доходу вам більше, ніж витрат, це вже ефективне рішення для цього. Тому правильне назначення стратегії ставок в рентабельності чи тій же самій ціні за конверсію дуже важливий нюанс в контексті попереднього пункту щодо структури перформанс-максів. Третя типова помилка – це досить скупий фід в мерчант-центрі, який обмежує потенціал вашого перформансу. Що значить скупий фід в мерчант-центрі? Більшість мануалів по налаштуванню перформанс-максів дуже сильно заточені на тому, як відкоригувати сигнал всередині перформанс-максу, або як задавати ці об'єкти з картинками чи з іншим. Якщо ви дивилися хоч одне відео по налаштуванню Performance Max, ви побачите, що я вам рекомендую налаштовувати з мерчанту без всяких асетів і навіть без сигналів ваші Performance Max. Чому? Тому що, ну, по-перше, вам потрібно в більшу чергу в більшості магазинів а саме формат торгових оголошень, розумних торгових оголошень. А друга причина – це в тому, що базою для таргетування в першу чергу повинен стати ваш фід. Ну, тому що якщо ви стартуєте з нуля повністю, то у вас ще немає аналітики по поведінки корисної, статистично значимої корисної аналітики по тому, як люди додають в корзину, хто ці люди, хто це купує, тому що цей аватар там на дуже невеличкій кількості конверсій може бути дуже розмиленим. І якщо ви будете задавати в сигналах якісь дуже дрібні моменти, там, Причесувати цей сигнал до ідеалу, скоріше всього, ви навіть в перших А Б-тестах зіб'єте аїшку з того, що потрібно. В ній закладений функціонал роздрібної торгівлі, тобто вона розуміє, яка модель поведінки вашого клієнта перед покупкою. І базою для таргетування розуміння, про що товар, в якому дорогому чи дешевому аукціоні гратися, він може зрозуміти на базі вашого фіда. Плюс до того ж, ваші сигнали, якщо аїшка побачить, що вони не несуть користі, вона просто буде їх ігнорувати і таргетуватися по іншим вигаданим нею А Б-тестам. Тому ваш фід, він являється базою. Плюс ви ж повинні зрозуміти, що принципи аукціону в Гугла не мінялися дуже-дуже давно. Тобто в нього як був закладений принцип рейтингу оголошень при виходу в аукціон, він таки залишається. Просто тепер рекламним оголошенням для розрахунку рейтингу виступає не пошукове оголошення з ключовим словом, а товарне оголошення. У вас може бути двадцять товарів на сайті, це у вас двадцять товарних оголошень, а в когось більше ста тисяч цих торгових оголошень. І для кожного розраховується рейтинг оголошення. Тому якщо ваш фід скупий на ваші ж ключові слова цільові, якщо він скупий на атрибути, які ви не змогли додати по різним причинам, полінилися, там неможливо технічно ще щось зробити, то, звичайно, ваше рекламне оголошення буде програвати в тому ж самому сі ті ар, клікабельності іншим конкурентам. Тому, якщо Google буде бачити, що ваші оголошення недостатньо клікаються, він почне песимізувати ваші покази або виводити їх не досить активно, або буде показувати десь на задніх місцях, і ви будете думати, що винний сигнал, або стратегія ставок, чи ще щось типу такого. Це дуже важливий нюанс, тому що на ваш рейтинг оголошення буде впливати декілька параметрів. Це ціна за клік, яку ми, на жаль, не задаємо перформансі, він сам задає, і це показник якості при таргетуванні по пошуковому запиті. І от в показники якості є три моменти. Це якість цільової сторінки, на яку досить важко всім впливати. Це релевантність оголошення, це наявність цільових ключових слів, по яким ви показуєте. І це обов'язково очікуваний сі ті ар, тобто наскільки історично ваше ж оголошення клікабельне. Тому дуже часто буває таке, що ваше оголошення має дуже низький сі ті ар. По різним причинам. В основному через те, що у вас дуже скупий фід на атрибутику. Не через те, що ви там картинки щось не так зробили. Ні-ні-ні, це не та ситуація. Дуже скупий фід зазвичай впливає на цю всю історію. Тому рейтинг оголошення у вас може бути низький, у вас перформанс буде мало показувати як наслідок. Ну, максимум у вас буде переплата за ціну за клік. Наступна а, типова помилка – це те, що ви не відслідковуєте реальне, об'єктивне своє місце в статистиці аукціону. Є такий у вас звіт в кожному Performance Max в розрізі торгових оголошень, який називається «Статистика аукціонів». Ця статистика аукціонів насправді є дуже потужним інструментом для розуміння того, як оптимізовувати фід, які ставки назначати, як коригувати, в принципі, бюджетування і структуру ваших торгових перформансів і дуже багато чого іншого. Зазвичай ми дивимося на статистику аукціону через призми охоплень. Ну, якщо нас показує Google в топах, значить ми в топах. Але ви забуваєте, що ця, ці показники намальовані на дуже обмеженому об'ємі пошукових запитів, які отримав цей перформанс за якийсь проміжок часу. Тобто на базі якихось певних пошукових запитів. Чому ви вважаєте, що це абсолютно якась, абсолютний показник ринку? Ні, звичайно. Ну не буває такого, що ви витрачали, наприклад, двісті чи триста гривень, були в топах, а розетка була внизу. Правильно? Ось вам об'єктивний приклад того, що ця статистика аукціонів трішки неправильно ви її інтерпретуєте. Не те, що вона підбрехує, вона просто, вона правильно говорить, просто не до кінця, що вона показує. Ваше місце в статистиці аукціону, де ваші конкуренти, наскільки ви далеко в статистиці аукціону. Дуже типова ситуація буває, коли приходить бізнес на аудит або на консультацію, він каже, що ось мій конкурент точно має продажів значно більше, ніж зараз я, тому що чи постачальника, чи вони говорили між собою, це вже така окрема історія, як вони це дізнаються. І якщо подивитися на їх статистику аукціону, ви знаходяться наче в топах вони, а їхній конкурент начебто менше двадцяти відсотків охоплення отримує. То питання, якщо він знаходиться на платформі Пром чи Хорошоп, де сео просування неможливе, але вони отримують досить великі обороти, це говорить лише про один фактор, про те, що ви граєте в аукціоні, в якому він не грається. Відповідно, він отримує ці продажі, а ви ні, тому що ви граєте в різних пісочницях, умовно, якщо так можна сказати. Тому от від правильності розуміння, де ви знаходитеся, і коригування цієї статистики аукціону так, щоб ви впливали на неї, це також та історія, про яку часто забувають, і та, яка безпосередньо також впливає на ваше масштабування, не тільки з точки зору намагання досягти результатів, які досягає конкурент, а й з точки зору захоплення ринку, масштабування з контексту розуміння дійсно, чи це найдешевша ціна за конверсію, чи вже переплачуєте, чи правильна адекватна ціна за клік, чи ви, в принципі, граєтеся в ринку як повноцінний гравець, чи десь там на задворках в задніх рядах. Тобто це дуже великий потужний звіт, який, до речі, щось говорять, гуглери хочуть прибрати, але я ще не бачила спеціаліста, який ним не користувався. П'ята типова помилка, точніше показник, за яким ви не слідкуєте загалом, це ваша конверсія ваших перформансів в продаж чи в іншу ціль, яку ви відслідковуєте. Тому що є магазини, в яких, наприклад, основною конверсією є телефонні дзвінки, то також її враховуєте. Чому за цим не слідкую? Дивіться, це дуже важливий діагностичний показник перед тим, як ви будете масштабувати бюджети, тому що саме він вам підскаже, наскільки сильно ви або підете кардинально в мінуса, або ви якісно масштабуєтесь. Чому? Тому що, ну, я на Ютубі вже говорила про те, що вам потрібно розрахувати беззбиткову точку рентабельності при вашій маржинальності. Правильно, були відео про розрахунок беззбиткової ціни за клік, але я ще не говорила про розрахунках беззбиткового conversion rate, тобто вашої конверсії.
А вона якраз діагностично вам показує, чи ви будете масштабуватися, чи ви будете віддавати гроші Гуглу. Ви повинні розрахувати цей беззбитковий коефіцієнт конверсії чи для тих товарів по маржі, чи, можливо, у вас які інші показники, чи загалом для товарів обов'язково. Загально, якщо ми беремо в середньому по ринку, такий середній показник конверсії магазину – це десь півтора відсотки. Але це при умові, якщо дуже низька ціна за клік. Якщо у вас ціна за клік дуже висока і ви хочете цілитися в дуже низьку ціну за конверсію, наприклад, там до ста двадцяти — ста п'ятдесяти гривень, то, відповідно, conversion rate повинен бути значно вищим. І оце потрібно відслідковувати. Низький коефіцієнт конверсії нижче одиниці зазвичай приміняється в тих випадках, якщо ви там воронкового типу вибудовуєте перформанси, коли ви просто захватуєте людей і далі витягуєте іншими кампаніями. Або в ситуаціях, коли у вас дуже високий чек. Ну, тому що люди дуже, їм потрібно декілька разів заходити на ваш сайт, дуже довго можуть вибирати, тому там, в принципі, може бути варіантом норми. Цей низький коефіцієнт конверсії. Низький коефіцієнт конверсії нижче одиниці може бути варіантом норми для перформансів, які використовують оптимізацію по асетам, оцим об'єктам, оцим банеркам, відео, щось типу такого. Також для них можливий такий варіант. Але якщо у вас це формат feed-only, і ви бачите, що кампанія, коли ви масштабуєте бюджет, вона просто з'їдає всю рентабельність, проблема в тому, що вона до цього генерувала низькоякісний трафік. Ну давайте так, він не низькоякісний. Просто аватар клієнта, який намалювала собі аїшка, ви же ж кормите аїшку цей весь час якогось ей ай-агента, там кормите якоюсь аналітикою. Просто ця аналітика, вона дуже примітивно описує аватар клієнта, через що аїшка не може дуже прям бити в десяточку. Ну, тобто це одна з типових проблем, з нею всі практично зіштовхуються. Тому я рекомендую слідкувати за цим показником. Чим він буде вищий або хоча б дорівнювати ваші точки беззбитковості, тим безпечніше, в принципі, нарощувати рекламні бюджети, перебудовувати структури, тестувати різні варіанти стратегії ставок. Навіть на тій же максимальній цінності значно безпечніше працювати, коли у вас досить високий conversion rate відносно ваших точок беззбитковості. Ось такі ось типові проблеми, які ви або не діагностуєте, або за якими ви не слідкуєте і які призводять до того, що ви не можете ефективно масштабувати ваші перформанс-макси.